Результат усього хорошого в житті починається з виклику. Але всі ці виклики є ліками, які допомагають. І це не прийде до вас просто так і не впаде до вас на коліна з нізвідки. І це не буде чимось типу «О Боже, це ж було так просто». Завжди буде складно. Ви маєте бути віддані своїй справі крізь бурю і дощ, душевний і фізичний біль і розчарування. Інакше у вас нічого не вийде. Будь-хто може мріяти про це, але ви ніколи цього не побачите, поки не захочете повністю присвятити себе цьому. Ви не зможете змусити людей повірити у вашу мрію, поки самі не повірите в неї. Ви повинні інвестувати в те, про що мрієте. Клюшка для гольфу – це всього лише звичайна клюшка. Ви можете заплатити п'ятсот або п'ять тисяч доларів. Це все одно буде просто клюшка, поки ви не передасте її в руки Тайгеру Вудсу. Коли ви передасте її до рук Тайгера Вудсу, її цінність і значення різко зросте. Це буде все той же набір ключок. Усе, що ви додали, це зобов'язання, коли ви передасте її в руки комусь, хто повністю відданий мрії, хто працював над цією мрією, коли йому було п'ять років, змахнув клюшкою, коли йому було шість, і змахнув нею, коли було дев'ять. Так ви отримуєте чудовий результат, тому що тут вкладено великі фізичні інвестиції. Чи є у вас щось, про що ви мрієте? Заради чого ви готові присвятити себе повністю і настільки, щоб побачити, як це станеться? І вам знадобиться чому? Тому що іноді, коли ви дивитиметесь на будильник і казатимете: «Я взагалі не хочу вставати», але ось те чому буде казати: «Примусь себе встати. Ваша мама потребує вас. Тато потребує вас. Ви потрібні вашим дітям. Вставайте. Ваше чому буде підштовхувати вас, коли ви не зможете змусити себе. Коли ви хочете все кинути.